Доброго ранку, діти! Вітаю вас у клубі майбутніх екологів «Зелений патруль». Дітки, скажіть, будь ласка, а хто такі екологи? Як ви думаєте? Так, правильно, це люди, які захищають навколишнє середовище. А що таке навколишнє середовище? Так, правильно, це все, що нас з вами оточує. Це ліси, озера, моря, океани, поля, дерева, квіти, тварини. Це все, що нас оточує, називається навколишнє середовище. Дітки, так чому ж треба берегти наше навколишнє середовище? Так, тому що зараз, на жаль, є забруднені річки, забруднені ліси, забруднені моря, океани. Але ми ж з вами частичка цього навколишнього середовища. І для того, щоб ми з вами жили у чистому довкіллі, його слід берегти. Дітки, подумайте, будь ласка, а як ми можемо з вами берегти навколишнє середовище? Що ми для цього можемо з вами зробити? Так, правильно, не смітити на вулиці, не смітити у лісі, в жодному разі не забруднювати річки, не ламати дерева, квіти, а навпаки насаджувати, щоб наша планета ставала зеленішою. Дітки, як ви вже зрозуміли, без навколишнього середовища, без всього цього не буде життя. Саме тому нам треба його берегти, берегти нашу планету, тому що планета Земля – наш спільний дім. Діти, подивіться, це наша планета Земля. Але що з нею трапилось? Подивіться, забруднені річки, смітники, забруднене повітря, пожежі. Дітки, наша планета Земля потребує нашої допомоги. І наш зелений патруль вирушає на допомогу. Дітки, подивіться, яка сильна пожежа. Скажіть, будь ласка, а чим ми можемо допомогти? Як ми можемо загасити пожежу? В жодному разі не можна губитися. Треба зібратися і почати її гасити. Пожежу ми можемо загасити піском, землею, снігом, якщо йде сніг, водою. Діти, і обов'язково треба викликати пожежників за номером 101. Дітки, скажіть, будь ласка, а пожежники які вони? Так, правильно, вони сильні, відважні, вони нічого не бояться. Молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, звідки ж взялась пожежа у лісі?
Якщо люди були необачні під час відпочинку на природі та не загасили багаття після свого відпочинку або розкидали недопалки. Також, якщо десь лежала скляна банка, сонячне відпромінювання могло відбитися від склянки і таким чином підпалилася трава. Особливо це може бути у соснових лісах, де багато смоли. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Можна чи не можна робити на природі». Дітки, скажіть, будь ласка, чи можна насаджувати квіти та поливати їх, дбати про них? Так, звичайно, це потрібно робити. А залишати сміття у лісі можна? Ні, звичайно, не можна залишати сміття. А балуватися сірниками на природі або біля сіна можна? Ні, тому що може трапитись пожежа. Молодці. А насаджувати дерева? Так, правильно, це потрібно робити. Скажіть, будь ласка, а забруднювати річки, озера, ставки можна? Ні, звичайно, не можна. А ображати пташок, руйнувати їх гніздечка можна? Правильно, не можна. А сортувати сміття у відповідні баки? Так, це потрібно робити, молодці. А ображати наших менших друзів пернатих можна? Звичайно, ні. А дбати про наших пернатих друзів можна робити чи ні? Так, звичайно, можна. Молодці, дітки. Дітки, а як ви гадаєте, хто чи що найголовніше у природі? Насправді у природі немає головного і другорядного. Все взаємопов'язано. Давайте ми з вами пограємо в гру. Я буду починати речення, а ви його закінчувати. Не буде йти дощ. Що трапиться? Не будуть рости рослини. Правильно. Не будуть рости рослини. Комахам та тваринам не буде що їсти. Не буде комах, загинуть квіти та дерева, птахи. Не буде дерев, не буде кисню. Не буде кисню, загинуть люди. Дітки, людина дихає повітрям, у якому є кисень, а видихає вуглекислий газ. А рослини, навпаки, дихають вуглекислим газом, а видихають кисень, який потрібний і людям, і тваринам.
Дітки, давайте ми з вами пограємо в гру «Бережи повітря». У сучасному світі дуже багато заводів, і вони забруднюють повітря. Також забруднює повітря сміття, сміттєзвалище, особливо якщо його підпалять, пластик, який люди можуть запалити, наші автомобілі, бачите, який чорний дим йде від автомобілів. Тому намагайтесь на короткі дистанції якомога частіше використовуйте велосипеди або можна пройтися ніжками. Багато людей зараз замість газових автомобілів використовують електромобілі. Вони не шкодять навколишньому середовищу. Також ми з вами для того, щоб у нашому будинку було тепло та затишно, використовуємо опалення. Це може бути газове або дров'яне. Якщо це дров'яне опалення, то для цього вирубуються ліси. А ми з вами знаємо, що ліс – це легені нашої планети. Тому треба навпаки більше насаджувати дерев, рослин, квітів, переходити на електричне опалення, а електрику брати за допомогою вітрячків та сонячних батарей. Так ми з вами збережемо наше повітря. Дітки, подивіться, скільки сміття у лісі. Як ви думаєте, а звідки ж воно тут взялося? Так, це сміття залишилось після відпочиваючих. Дітки, скажіть, будь ласка, а що робить ваша сім'я зі сміттям, коли відпочиває на природі? Чи забираєте ви його з собою? Так, молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, чи можна спалювати сміття? Ні, тому що може загоріти ліс, звірі, дим дуже шкідливий для здоров'я та забруднює повітря. Молодці. Дітки, давайте поміркуємо, чи можна закопувати сміття в землю на городі чи в лісі? Органічне можна. Органіка – це відходи від їжі, листя, все, що швидко розкладається, перегниває та з часом перетворюється на добриво для ґрунта. Все інше в жодному разі не можна закопувати, адже воно буде довго лежати в землі. І це буде дуже шкідливо для навколишнього середовища. Сміття потрібно збирати та викидати в спеціальні баки. Ми з вами вже знаємо, який бак для якого сміття. Давайте пригадаємо. Червоний – це для металу, синій – папір, Зелений — скло, жовтий — пластик, сірий — органіка, коричневий — небезпечні відходи. Давайте ми з вами будемо справжніми екологами та зараз ми з вами посортуємо сміття. Дітки, зверніть увагу. Стаканчик пластмасовий. До якого контейнеру? Так, до жовтого, тому що це пластик. Одноразова тарілочка пластикова. Так, до жовтого, молодці. Скрепка – це що в нас? Метал. Правильно. Виделка. Також метал. Так, шуруп. Так, це метал, до червоного, правильно. Подивіться уважно. Металева банка. Так, до червоного це метал. Листя. Так, до сірого. Органіка. Залишки від яблучка. Так, це органіка. Подивіться уважно. Конверт з письмом. Як ви думаєте? Так, це папір. Молодці. Пластикова бутилка. Так, це пластик. Пакет. Так, це також пластик. Дзеркало. Це скло, до зеленого. Склянка. Також до зеленого, це скло. Пляшка скляна. Так, до зеленого. Залишки від банану. Органіка. Правильно. Морозиво. Так, це теж органіка. Дітки, подивіться, що це? Це, мабуть, якась батарейка або навіть клавіатура. Пригадуйте, є коричневий бак для небезпечних відходів. Знову батарейка з-під телефону. Це небезпечні. Також батарейка. Це все до коричневого контейнеру, бо це все небезпечні відходи. Так, подумайте, куди? До зеленого, до скла. Молодці. Журнали паперові. До синього. Газета. До синього. І папір Також до синього. Дітки, подивіться уважно, які ми з вами молодці. Ми правильно з вами навчилися сортувати сміття. Дітки, ви добре впорались з попереднім завданням. Скажіть, будь ласка, а кому потрібна вода? Подумайте, кому? Так, вода потрібна рослинам, щоб рости та жити. Вода потрібна також тваринам, людям, усьому живому потрібна вода. Дітки, на жаль, воду забруднюють лише люди. Чи це виробництво будь-яке, або люди, які розкидають сміття, забруднюють річки, озера, ставки. Дітки, давайте ж ми з вами пригадаємо гру, як ми можемо з вами зберегти воду. Отже, як же ж ми з вами можемо берегти воду? Кожного разу, коли ми миємо руки, чистимо зуби або миємо овочі та фрукти, треба закривати кран, щоб з нього не витікала зайва вода. Також необхідно перевіряти, щоб усі труби та крани були відремонтовані, щоб також не витікала зайва вода. Дітки, будь ласка, не грайтеся водою. Це теж буде шкідливо для нашої води, і її стане все менше і менше. Бережіть воду. Дітки, в жодному разі не кидайте в річки, озера, в криниці каміння, сміття, гілочки. Якщо у річку або у озеро накидати дуже багато каміння, гілочок або сміття, то невдовзі річка та озеро може засохнути, і все живе, що було у ньому, теж загине. Дітки, ви сьогодні молодці, ви сьогодні дізналися дуже багато корисного, а також врятували трішечки землю від наслідків поганих вчинків людей. Ми у світ приходимо, щоб добро творити, бачить і відчути всю красу землі. Треба нашу землю, матінку, любити, вчитись світ любити, доки ще малі. Дітки, любіть нашу природу, любіть нашу землю. Будьте й надалі зеленим патрулем та оберігайте навколишнє середовище. До побачення!